Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає обміняти наших полонених із російського полону, де б кого не утримували, і цивільних, і військових людей. Обміняти, повернути в Україну до своїх рідних, до мам, до тат, до дружин, до своїх родин. Рашисти є тут обманюють, дурять дуже сильно. Де боротьба за... Зараз я хочу подивитися, що рашисти наробили. Скажіть нам, будь ласка, що відбувається. Так, три обміни. Велика робота проведена, щоб відбулося три обміни. Наразі рашисти зламали повністю, щоб цього не відбулося. Був такий великий обман. Це я заперечую. Це також заперечую. Всі, хто заважає обмінювати полонених, відвертаю, відсікаю повністю. Агресивно себе дуже поводять. Проте знайдеться зброя, знайдеться такий тиск, який відкриє шлях на повернення полонених. Тут карета, ну, колесниця, це дуже добре, це коли відкривається дорога і шлях. Тобто, як вони не намагалися маніпулювати агресивно чи ні, дуже агресивні, заперечую, дуже довго цей процес триває, повернення наших людей. Заперечую весь негатив. Це також заперечую, щоб не по малій кількості, а великими групами людей, щоб всіх взагалі, абсолютно всіх повернули. Прошу, допоможіть нам вищі сили повернути наших людей в Україну. Відкриваю всі шляхи дороги. Да, проводиться робота.
Відкриваю шляхи дороги, забираю всі перешкоди, одвертаю всіх росіян, що заважають повернути наших людей в Україну. Більше не можуть агресивно діяти, ставитися. Змінюю політичну волю Путіна, його поплічників на те, щоб віддавати всіх полонених, абсолютно всіх, де б хто б не був. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на повернення. Перекриваю. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть звільнити всіх наших бранців, українців і рашистського полону. Прошу допомоги. Визволіть наших дітей і цивільних людей, і жінок, і військових, і чоловіків, і жінок, хто б де б не був, і безвісти пропавші. Якомога швидше відкриваються всі шляхи дороги. Буде так. Більше нема жодної перепони, яка заважає повернути наших людей додому. Де буде все сказане здійснено і повернуться люди до своїх домівок. Без перешкод. Одвертаю Путіна від полонених, одвертаю всіх росіян, агресивних військових від наших полонених. Віддають усіх. Буде так. Дякую за увагу.